Військове право у час війни. Як захистити себе законно? Сьогодні в Україні кожен другий чоловік у тривозі. Мобілізація, повістки, ТЦК, штрафи, часто без роз'яснень, без дотримання процедури, з порушенням прав. Але важливо пам'ятати, навіть у воєнний час діє закон, і вас є кому захистити. Моє ім'я Віталій Левін, я партнер юридичної компанії BL Group. І зараз я розповім, які проблеми найчастіше виникають у військовозобов'язаних та військовослужбовців, і як ми допомагаємо їх вирішити. Зняли з обліку або внесли у розшук ТЦК? Часто це трапляється через непередачу документів, зміну місця проживання або технічну помилку. Наслідки від обмеження у виїзді до кримінальної відповідальності. Ми допомагаємо зняти з розшуку, оновити військово-облікові документи і законно поновити облік. Хочете отримати відстрочку? Закон передбачає перелік підстав, з яких громадянин може бути повністю або тимчасово звільнений від мобілізації: стан здоров'я, навчання, догляд за родичами, робота в критичній сфері. Але оформити документи без помилок і отримати результат складно. Тут вам допоможе грамотна юридична підтримка. Бронювання працівників. Для керівників питання збереження штату. Бронювання дає право залишити ключових працівників на роботі. Ми допомагаємо підготувати документи, оформити обґрунтування, супроводити процес до результату. Неправомірні штрафи від ТЦК. Штрафи за неявку або ухилення часто накладаються без дотримання процедури. Ми допомагаємо їх оскаржити через суд або в адміністративному порядку. Виплати військовим, поранення, участь у боях, втрата працездатності – все це передбачає грошові виплати. Але щоб отримати їх, треба правильно зібрати та подати документи. Ми працюємо з цими кейсами, доводимо справу до позитивного результату. Війна – це виклик, але права людини ніхто не скасовував. Якщо ви чи ваші рідні зіштовхнулися з ТЦК, розшуком, відмовами у відстрочці або виплатах, звертайтесь. Ми знаємо, як діяти законно, безпечно і результативно. Подзвоніть нам або залиште вашу заявку на нашому сайті.